Всім привіт! Приїхали з роботи. Зерничко вчора зібрали, оставили його в прицепи накритим, тому що дощик прогнозували. Пробуємо, воно зверху не тепле, знизу трішки, ну, не горить. Не горить, зараз верхній слой будемо знімати. Взяли ось таку, у нас є палета картонна. Ми вже декілька років зберігаємо зерно в ній. В таких палетах ми її зараз формуємо, вона ставиться ось на піддон, знизу кришка, і будемо засипати сюди з прицепа верхній слой пшенички, щоб вона не грілася. Ну а завтра вона чуть трішки підсохне і засипемо все. Цей об'єм повинен влізти ось сюди. Вона буде рівненька, сформується, ви зараз побачите. Ось ми занесли цю палету картонну до кролів, де у нас вони знаходяться. Ось ми вже трішки зерна насипали, бачите? Невеликий слой насипали, щоб не грілося. Воно у нас день-два постоє. І останок постою посохне в прицепі, тому що щоб не грілося. Завтра будемо ще продовжувати потихеньку засипати. Ось така у нас палета вийшла на піддоні. Знизу ми підняли на кирпичики, щоб пролазили знизу у нас котики і ловили мишок під піддоном. Тому що мишки люблять або в кінці зими, або зараз, коли зібрали вже зерно з полів, лізти і гризти нам картон. Отраву ще розкидаємо. І ось будемо завтра ще засипати невеличкий слой. Ось так ми зберігаємо наше зерно вже декілька років. Будемо зараз допрацьовувати. Дякую за увагу.